Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, який відколи придбав сімку без жодних обмежень трафіку, шейпінгу, швидкості і будь-чого іншого, стикнув, почав записувати в максимально можливій якості відосички. Цікаво, чи відчули ви різницю, пишіть в коментарях оці пару тижнів, так, чи скільки там тиждень з хвостиком. Але оскільки там відоси по нормальній жмені гектарів вантажаться пачками, я постійно в дорозі, оцей модем, він ну, розряджається. От зараз в даний момент не видно, але він дуже швидко насправді нагрівається, особливо коли ви опиняєтеся на сон, сонечку, то я його тримаю з відкритою кришкою. Зараз пан Руслан, і, до речі, смартфон так само. Смартфон так само перегрівається на сонечку, в чохлі і як завгодно, так? Пан Руслан мені зараз робить кейсик такий з кулерами, куди я буду це все закладати. Така, типу, валізочка, ручечка. Взяв їм поніс з прозорою стінкою, щоб я міг там і бачити, що мені там в смартфоні приходить, і той, і щоб воно там все охолоджувалося. Але разом з тим я бачу цю нішу, з якої толку немає ніякого, бо ну, жодної музики я не, не збираюся встановлювати в машину. Мені цілком вистачає Bluetooth навушників. Так? То я думаю, така ніша тут зробити теж, тут, тут є електрика, мені електрик сказав, що там є плюси, мінуси. Тобто тут нішу зробити, так, дошити її, кинути пару кулерів, ну і щоб воно закривалося, ну і кудись там виводило повітря, не знаю, подумаю про це, так? І тумблерочок якийсь. Тобто, хоп, все, я десь їду, щоб модем не грівся, я туди його закинув, закрив там, тумблерок клацнув, все, він охолоджується, я знаю, що у мене є інтернет в машині, так? Ну, там, де є мобільний інтернет. І смартфон можна буде закинути, ну, подивимось, якось так. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.